Ну що ж, вельмишановні пані і панове, оприлюднена підсумкова декларація Вашингтонського саміту, і ми можемо пройтись по її тексту. А цей документ приймається Радою НАТО, на яку збираються глави держав і урядів, в залежності від того, хто відіграє ключову роль в державній системі кожного із учасників НАТО. А перше, в преамбулі документу зазначено, що всі підтверджують те, що п'ята стаття діє, і напад на одного члена НАТО означає напад на всіх. І, як написано в документі, ця система розповсюджується на всі 360 градусів відповідних дій і підходів для реакції на будь-яку провокацію чи напад з боку противника. Документ вітає Фінляндію і Швецію із вступом до НАТО і вказує на те, що це значно зміцнило позиції НАТО в Балтійському морі і на крайній півночі. Наступне, чого торкається цей документ, це те, що кардинальна зміна в континентальній безпековій ситуації спричинена нападом і вторгненням Росії в Україну. І зазначається, що Росія залишається найбільш значною і прямою загрозою безпеці Альянсу. Що стосується оцінок по інших регіонах, то в ній також визначені ключові винуватці ситуації, зокрема в Азії це Іран і Китай, а також зазначено те, що на цьому саміті буде все робитися для того, щоб в кожній точці був зміцнений мир і стабільність. Зокрема, ключовий в першій частині йде мова про те, що на цьому саміті 75-му ми робимо подальші кроки для зміцнення нашого стримування та оборони, зміцнення нашої довгострокової підтримки України, щоб вона могла перемогти у своїй боротьбі за свободу і поглиблення партнерства з НАТО. Далі підтверджується те, що всі учасники мають збільшити свої внески до НАТО, і не менше вони мають бути, ніж 2%. Як відомо вже, і це підтверджено знову в цьому документі, що на даний час вже 23 члени НАТО виконують ці позиції. Окремі беруть на себе зобов'язання збільшити внески до фондів НАТО. Наступне йде мова про розбудову системи безпеки, доформування сил, які існують, інфраструктурних розбудов і створення нових сил НАТО, які б по всьому периметру закривали питання безпеки. Також зазначено про те, що НАТО буде проводити як можна частіші навчання для того, щоб відпрацювати злагодження і швидку протидію ймовірним противникам. Як я вже казав, на європейському континенті найбільшою загрозою миру і стабільності визнана Росія. Далі йде мова про інтегрування окремих країн в системи, злагодження цих систем для загальної дії і ліквідного, тобто управління, дієвого управління цими силами і створення відповідних систем додаткових. Ну, зокрема, йде мова про розміщення додаткових видів озброєння в прикордонних з Росією державах, особливо зміцнення потенціалу і можливостей Польщі, Румунії, Балтійських держав і так далі. Наступне, приділена увага ядерному стримуванню і вказано на те, до того часу, поки ядерна зброя є, НАТО залишається ядерним партнером і НАТО забезпечує ядерну стабільність в північно-атлантичному регіоні, на європейському континенті. Так пише документ. І, до речі, це розглядалося і на Вільнюському саміті. Особлива увага приділяється зміцненню взаємодії і в європейському континенті, і по всьому світу по відношенню до тих питань, які мають вирішувати проблеми надання допомоги Україні. Зокрема, так і вказано, що вся ця діяльність має бути спрямована на те, щоб негайно і постійно підтримувати Україну з боку Альянсу через його механізми в питаннях забезпечення обороноздатності. Окремо приділено увагу розробку всіми країнами програм стійкості. Ну, мова йде, власне, про планування, підготовку, розбудову оборонно-промислового комплексу, тактику і стратегію дій у відповідності до спеціалізації країн щодо тих військових частин, які розміщені на цих територіях. Також іде мова ще раз про те, що п'ята стаття є залізною, і всі держави-учасники НАТО гарантують її застосування. Далі йде мова про великий розділ, який присвячений Україні. Ну, по-перше, вказано на те, що Рада НАТО готова для співпраці з Україною і готується до Ради, яка відбудеться 11-го сьогодні у Вашингтоні. Причому вказано на те, що кажуть, записано так: ми підтверджуємо нашу непохитну солідарність з народом України в героїчному захисті своєї нації, своєї землі і наших спільних цінностей. Далі в документі написано: боротьба України за свою незалежність, суверенітет і територіальну цілісність у її міжнародно визнаних кордонах безпосередньо сприяє євроатлантичній безпеці. Ми вітаємо заяви членів Альянсу про надання Україні критично важливих додаткових систем протиповітряної допомоги, про оборони, про що було вже вказано і в виступах президента Байдена, і в окремих виступах представників держав. Щоб допомогти, вказується в документі, Україні захиститися сьогодні та стримати російську агресію в майбутньому, ми маємо. І далі перераховується. Перше, прийнято рішення про заснування в системі НАТО органу з підтримки безпеки та підготовки України. Мова йде про створення в Вісбадені штабу, де буде працювати до 1000 людей, які будуть координувати всю діяльність. Таким чином, можна сказати, що координація допомоги Україні повністю переходить до НАТО. І певна незлагодженість, яка діяла до цього часу, вона буде усунена. Таким чином, задача цього органу – співпрацювати з національними урядами держав НАТО для того, щоб контролювати і забезпечувати вчасне надання допомоги в тих об'ємах, про які домовляються, і по тих напрямках, видах озброєнь, техніки, боєприпасів, які зазначалися в планах. Також вказано на те, що діяльність цих органів буде відповідати статуту Організації Об'єднаних Націй, статуту НАТО, і ці органи також будуть підтримувати трансформацію системи оборони України і безпеки для того, щоб швидше відбувалося злагодження навіть в умовах ведення війни між системою НАТО, системою Міністерства оборони України і Генерального штабу України. Також тут іде мова про посилення підтримки От, і гарантій довгострокових безпекової допомоги України. Причому в цьому документі передбачено, що за наступний рік Україні окремо буде виділено 40 мільярдів євро у залежності від пропорційних внесків, які будуть здійснюватися державами-членами НАТО. Також буде створено спільний центр аналізу, підготовки та навчання НАТО-Україна, де буде аналізуватися, удосконалюватися система підготовки навчання і військових, і цивільних, які будуть спеціалізуватися на певних ділянках управління. Також буде призначено генеральним секретарем НАТО представника НАТО в Україні. Це буде приблизно рівний званні генерал із тим, хто буде керувати системою управління і допомоги Україні в Вісбадені. Така ж особа буде знаходитися в Києві для прямого безпосереднього зв'язку з відповідними очільниками в системі оборони. Окремо треба зазначити про те, що у цій частині є розділ, який говорить про гарантії підтримки України. В ньому зазначається майбутнє України в НАТО. Україна стає все більш оперативною та політично інтегрованою з Альянсом. Ми вітаємо конкретний прогрес, якого Україна досягла після Вільнюського саміту щодо необхідних демократичних, економічних і безпекових реформ. Поки Україна продовжує цю життєво важливу роботу, ми продовжуватимемо підтримувати її на незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в НАТО. Ми підтверджуємо, що ми зможемо надіслати Україні запрошення приєднатися до Альянсу, коли члени Альянсу погодяться і умови будуть виконані. Рішення НАТО та Ради Україна-НАТО, ухвалені на саміті, у поєднанні з поточною роботою членів Альянсу, є мостом до членства України в НАТО. Ось відповідь тим, хто говорив про міст. Тобто мова йде, власне, про інтегрування через певні проблеми, які мовою дипломатичною обізвані тут свого роду мостом. Далі йде мова про річні програмі співпраці в питаннях допомоги Україні з боку країн НАТО. Наступна велика частина присвячена окресленню і оцінці діяльності і відповідальності за вчинену агресію Росії.
Росія несе виключну відповідальність за свою агресивну війну проти України, що є грубим порушенням міжнародного права, в тому числі статуту ООН. Не можуть бути безкарними зловживання та порушення прав людини російськими військовими та посадовими особами, військові злочини та їх порушень та інші порушення норм міжнародного права. Росія несе відповідальність за загибель тисяч мирних жителів і завдала значної шкоди цивільній інфраструктурі, яку вона має відшкодувати. Ми найрішучіше засуджуємо жахливі напади Росії на український народ, зокрема на лікарні 8 липня. Як ви бачите, навіть події 8 липня знайшли своє відображення в декларації країн НАТО. Росія повинна негайно припинити цю війну і повністю і беззастережно вивести всі свої сили з України відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН. Ми ніколи не визнаємо незаконну анексію Росією української території, включаючи Крим. Ми також закликаємо Росію вивести всі свої сили з Республіки Молдова та Грузія, розміщені там без згоди цих держав. Росія прагне фундаментально змінити архітектуру євроатлантичної безпеки. Загальна загроза, яку Росія становить для НАТО, зберігатиметься в довгостроковій перспективі. Далі зазначено заходи, які будуть прийматися Альянсом для того, щоб зупинити агресивні дії Росії в не тільки військовій сфері. НАТО не прагне конфронтації, завершується цей розділ, і не становить загрози для Росії. Ми, як і раніше, готові підтримувати канали зв'язку з Москвою, щоб зменшити ризик і запобігти ескалації, говориться в декларації. Також іде мова далі про ті країни, які сприяють Росії, зокрема про Білорусь. Ми засуджуємо безвідповідальну ядерну риторику та примусові ядерні сигнали Росії, включаючи оголошення про розміщення ядерної зброї у Білорусі, які демонструють позицію стратегічного залякування. Росія порушила вибірково, виконала та відійшла від давніх зобов'язань щодо контролю над озброєннями, тим самим підриваючи глобальну архітектуру контролю над озброєннями, роззброєння та нерозповсюдження зброї. Ми стурбовані повідомленнями про застосування Росією хімічної зброї проти українських збройних сил. Далі також перераховуються ті дії Росії, які вона вчиняла в гібридних нападах на інфраструктуру чи держави, чи мирне населення інших держав. І тут же в тому числі зазначається, що навіть в цих гібридних діях, які пов'язані з штучною міграцією, з штучним зміною демографічного складу населення, поведінка Росії, написано в документі, не перешкоджатиме рішучості та підтримці України членами Альянсу. Тобто інформаційна брехня, яка розповсюджується рашистськими засобами масової інформації, може відпочивати. Її відстежують, її бачать, і це ніяк абсолютно не впливає на взаємодію, допомогу Україні. Для нашого наступного саміту ми розробимо рекомендації щодо стратегічного підходу НАТО до Росії, враховуючи мінливе середовище. Власне, мова йде про те, щоб не допускати рефлексії на інформаційні, інформаційно-психологічні, психологічні операції, які здійснює ворог. Далі цілий розділ, де йде мова про протидію тероризму. Ну, зрозуміло, що ця актуальність теми залишається, але для того, щоб з браком часу я не буду зупинятися на цьому розділі. Також йде мова про те, де в декларації заявляється, ми закликаємо всі країни не надавати жодної допомоги агресії Росії. Ми засуджуємо всіх, хто сприяє і тим самим продовжує війну Росії в Україні. Далі йде мова про тих, хто сприяє. Білорусь, названо як сателіт Росії, далі Корейську Народну Демократичну Республіку, Іран. Вказується на ті кроки, які вони вчинили для того, щоб фактично підтримувати агресію Російської Федерації проти України. І йде величезна частина, яка присвячена Китаю. КНР стала вирішальним чинником війни Росії проти України через своє так зване безмежне партнерство та широкомасштабну підтримку оборонно-промислової бази Росії. І йде мова про те, що і як постачалося китайцями для того, щоб Росія продовжила війну проти України. КНР продовжує створювати системні виклики європейській і євроатлантичній безпеці, зазначається в документі. І йде мова про те, що НАТО має розбудувати і протидіяти в тому числі і гібридним атакам Китаю проти країн НАТО.
Далі перераховуються всі регіони, де виникають проблеми в світі і де НАТО має діяти активніше для того, щоб зупинити дію, в тому числі і операції, які проводить Росія, Китай, Іран і в рамках їхнього союзу. Окремий розділ присвячений темі «Жінки, мир і безпека». На вході саміту була окрема конференція на цю тему. Далі, в заключення також документу, є окремий розділ, який називається «Гарантії довгострокової безпеки і безпекової допомоги Україні». Гарантії довгострокової безпекової допомоги Україні, де знову зазначаються всі кроки, які були здійснені, а також наше зобов'язання поширюється на витрати, пов'язані з наданням Україні військового обладнання, допомоги та навчання. Зокрема, йде мова далі. Закупівля військової техніки для України. Наступне. Матеріальна допомога для України і громадян України. Наступне. Витрати, пов'язані з обслуговуванням, логістикою та транспортуванням військової техніки для України. Наступне. Витрати на військову підготовку для України. Оперативні витрати, пов'язані з наданням військової підтримки України. Інвестиції та підтримка оборонної інфраструктури та оборонно-промислового комплексу України. Усі внески, як зазначаються тут, будуть розподілені в відповідності до валового національного продукту держав-членів НАТО. Уся підтримка з боку Альянсу відповідно до вище зазначених критеріїв, говориться в документі, буде врахована незалежно від того, надається вона через НАТО, двосторонніми, багатосторонніми чи будь-якими іншими засобами, щоб підтримати справедливий розподіл тягаря між членами Альянсу. Ну і на кожному зібранні Ради НАТО буде здійснюватися звіт про те, як надається допомога Україні, наскільки вчасно, наскільки в об'ємах, про які було домовлено, і якої якості озброєння, боєприпаси, запасні частини, техніка надається Україні для того, щоб негайно реагувати на ті негаразди, які будуть зустрічатися у цьому плані. Ось така декларація Вашингтонського саміту.